многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя хай дає.
А можна ще, а можна ще давнє колишнє.
Ще й октава.
Якщо вже співати.
Нашим захисникам, нашим захисникам, бо захисники нас теж дивляться. Таке, то було таке давнє, тут на Шушківцях співали, але ми вже його тепер знов е, згадали. Таке гарне. Много, многая літа, многая літа,
Многая літа,
многая літа,
многая літа,
многая, многая, многая літа. То таке файне також, що давнє. Ну, я вже в кінці ефіру голос сів, то я вже такі низькі тональності співаю. Ну нічого, Миколаївна любить вище. Так.